Інформуємо гарячими новинами. Щойно у тимчасово окупованому Маріуполі на базі окупантів пролунали потужні вибухи. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Сьогодні ввечері стало відомо, що у тимчасово окупованому Маріуполі на базі окупантів, яку ті облаштували біля торговельного центру в четвер, другого лютого, пролунали дуже потужні вибухи. Окупанти просто в шоці. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Після вибухів на місці події видно чорний дим. За даними міськради, біля торговельного центру російські окупанти облаштували свою базу. Повідомляється, що хтось із місцевих партизанів допоміг Збройним силам України скоригувати вогонь по базі росіян, де знаходилась їхня техніка та особовий склад. Збройні сили України, отримавши координати, завдали потужного удару з хаймарсів. Окупанти такого не очікували, бігають перелякані, не знають, що їм робити. Маріупольська міська рада написала: бавовна у Маріуполі, звільнення від російських окупантів українського міста біля моря вже незабаром. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.